Доброго ранку, любі малята! Осінь прийшла вже до нашої хати. Осінь красуня і чарівниця, щедрий врожай нам дає, як годиться. Вже холодніше стало на дворі, і листя пожовкла умить на тополі. Але яка ж вона чарівна! Доброго ранку, вставай, дітвора, вставай, не лінуйся, зарядку зроби, і осінь красуня всміхнеться тобі.
Доброго ранку, малята! Я зайчик-пострибайчик. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Дітки, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А що відбувається восени? Восени жовтіє і опадає листя з дерев. Сонечко вже не гріє, так як влітку. Стає прохолодніше, все частіше накрапає дощ. На городах і в садах збирають урожай овочів та фруктів. У мене теж є город, на якому дозріли овочі. Малята, подивіться, які овочі виросли у мене на городі. Помідори чималі червоніють на гіллі. Якого кольору помідор? Помідор червоного кольору. Це цибуля, хоч гірка, та корисна така. Якого кольору цибуля? Цибуля жовтого кольору. Ось зелені та цупкі на городі огірки. Якого кольору огірок? Огірок зеленого кольору. Це картопелька смачна, нагодує всіх вона. Якого кольору картопля? Картопля коричневого кольору. Руденька морквина містить вітаміни. Якого кольору морква? Морква помаранчевого кольору. Сто листів капуста має і тому не замерзає. Якого кольору капуста? Капуста зеленого кольору.
Стала осінь на порозі, а зайчатко вже в дорозі. Має кошик він, малята, куди овочі зібрати. Тож прибіг він в дитсадок і благає тут діток.
Допоможіть мені, малята, кошик овочів зібрати.
Звісно, зайчику, ми допоможемо тобі, але спочатку, дітки, давайте пограємо з пальчиками.
От і осінь, поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо овочі збирати, зайчику допомагати.
Молодці, дітки, це кошик зайчика, а це овочі, які будемо складати у кошик. Давайте разом назвемо овочі. У кошик покладемо моркву, огірок, картоплю, капусту, цибулю і помідор. Овочі у кошик будемо складати відповідно їх зображенню. На який овоч схоже це зображення? Так, на цибулю. Сюди ми покладемо цибулю. На який овоч схоже це зображення? На моркву. Сюди покладемо моркву. Це зображення схоже на помідор. Покладемо помідор. Це зображення схоже на капусту. Покладемо капусту. Це зображення схоже на огірок. Покладемо огірок. Це зображення схоже на картоплю. Покладемо картоплю. Ось такий кошик з овочами ми зібрали для зайчика.
Дякую вам, малята, за допомогу. Чекаю ваші роботи. До побачення.